Скажіть, будь ласка, а вам цікаво, хто були ваші предки? А ні, у вас навряд чи були предки, вибачте. Доброго дня, дівчата.
Добрий.
Добрий.
Наскільки вам цікаво досліджувати ваш родовід?
Це було б цікаво, напевно, звісно, але не займались цим.
От зараз ви запитали, можливо, і займемося.
Як ви думаєте, до якого покоління можна дослідити родовід в Україні?
Ну, напевно,
До четвертого, напевно, можна.
Можливо, до 10-го.
Точно. До 7-10 покоління можна досліджувати родовід. Як ви думаєте, скільки може коштувати дослідження родоводу до 7-10 покоління?
Якщо звертатись за допомогою до кваліфікованих працівників,
Саме так.
ну, можливо, до 20 тисяч гривень.
Це досить маленький бюджет для дослідження родоводу. Хороше дослідження родоводу одного роду буде вартувати від 3-4 тисяч доларів.
Ого, суттєва сума.
Так.
А на що витрати?
Роботу спеціалістів на вичитування документів. Це досить трудоємкий процес. Це рукописи треба вичитувати в самих архівах. Досить, досить довго.
А ви цим займаєтесь безпосередньо?
О, прикольно.
А як називається ваша професія?
Генеалог.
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 Да. Ми називається Центр вивчення генеалогії Пращур.
Угу.
Це відео в Тіктоці буде у нас. Хочете, підписуйтесь.
Вік живи, вік вчись.
Як підписатися на Пращур?
Не, Пращур.
Пращур.
Є.